Давайте поговоримо тепер трошки про е, методику кабалістичну. Є, дивіться, є програма розвитку і розкриття зла. Ось цієї темної сторони, можете її так назвати. Це термінологія не кабалістична, це термінологія із е, е, кіновсесвіту «Зоряні війни». <laughs> Але можна, я думаю, для пояснення користуватися цією термінологією. А, тобто є програма, за якою розкривається зло. І обов'язково ця програма, вона буде реалізована, бо розкриття зла – це розкриття мінус потенціалу, який треба виправити на плюс потенціал. Це стосується і стосунків особистих, це стосується і країн, і людства в цілому. Ви коли ось одружуєтесь, то ви мрієте, що буде все гаразд, буде любов і злагода, і всі люди, ось, які там з цими білими платтями на машинах їздять з мігалками, то вони ж всі щасливі і, і вірять в те, що все буде класно і все буде гаразд. сімдесят відсотків цих щасливих людей згодом розлучаться і буде відчувати ненависть один до одного, ділити майно дітей та залишиться ворогами на все життя. Чому так відбувається? І це відбувається системно, і люди, наче діти, якби лізуть в мишеловку на якісь е, солодощі і нічого з цим поробити не можуть. І всі розуміють, що ненависть – це погано, всі розуміють, що е, ворожу, ну, війна між людьми, це, особливо між такими близькими, це погано, і тим не менше нічого з цим зробити не можуть. Тому що це запрограмовано, я ж кажу. І треба просто зрозуміти одну механіку, і нас цьому не вчать. І якщо ви подивитесь, навіть всі казки, про ось які ми вчимо, це казки ось про те, як принц зустрів принцесу, і він за неї боровся, і, і всіх, значить, він переміг і одружився з нею. Чи там принцеса шукала принца і знайшла його. І він був спочатку якимось чудовиськом, потім став він красавцем, багатим, на білому коні, з замками, і все, і у них, коротше, і почали вони жити. І ось як вони почали жити, то на цьому всі казки закінчуються. Наче це якби і є кінець історії, і все. Головне, що вони почали жити. А насправді все починається тільки в тому, в той момент, коли вони почали жити. <laughs> Тобто вся, вся драма починається саме там, а не до, до цього моменту. І ось що там далі починається, про це ніхто нічого не розказує. І в ніяких казках про це нічого не сказано. І в школах це теж не вчать. А, і люди не знають, що далі робити. Тобто вони ж вчили і в сказки читали, як одружитись, як з-, зустрітись, як на, нарешті якби об'єднатись. І вони нарешті об'єднались, а далі їх ніхто нічого не вчив. Тож, а, що далі робити? Треба зрозуміти механіку.
Механіка е, розкриття ненависті, яка, в принципі, запрограмована. І, в принципі, цим кабала і відрізняється від всіх інших методик, бо вона розповідає нам про не просто якесь моралізаторство, типу ой-ой-ой, треба ж, щоб ви любили друг друга і були хорошими, чому ж ви такі плохі? Ай-яй-яй, не треба бути плохими, не треба, бо це ж дуже плохо. Наче ніхто цього і так не розуміє. Кабала розповідає, що, по-перше, ненависть обов'язково розкриється. Хоч як би ви там один одного не любили, хоч як би там ви, які партнери по бізнесу в команді не були там класні, і у вас об'єднання, хоч як би що, яке об'єднання було би зроблено, обов'язково розкриється ненависть, бо без цього не буде розвиватись це об'єднання. Без розкриття ненависті не буде розвиватись група ця. Подружжя, родина, бізнес, країна не буде розвиватись, якщо не розкриється ця ненависть. Це теза номер один. Тепер, що можна з цим зробити? Що роблять дев'яносто дев'ять відсотків людей? Вони розбігаються. Розпадається команда, люди розлучаються, бізнесмени, партнери розходяться, починають судитись, країни починають воювати між собою. Все, на цьому цей рівень закінчується, і це значить, що ми цей урок не пройшли. І ми починаємо знову. Ми починаємо шукати собі нову жінку і думаємо, ну, цю щось не вийшло, зараз вийде точно. Зараз знайду іншу, то була некрасива, зараз буде красива. Знаходжу красиву, через три місяці, через півроку, знову вона якась некрасива, чи якось вона в інстаграмі виглядала не так, чи ще щось, чи щось не розуміла, чи якось ще. І починається вся ця історія знову, і я опять як думаю, що ні, ну от ладно, зараз знову не вийшло, а ось наступного разу точно вийде. І починаю шукати, що воно наче вийде. А, і воно опять не виходить. І людина так все життя колбаситься, а, і воно не виходить і не виходить. І систематично ми бачимо це одне й те саме а, на всіх рівнях соціальних зв'язків. Бо, знов ж таки, люди поступають природньо для себе. А Кабала нас вчить, що ці обов'язкові експоненти розвитку ненависті, вони нам даються для того, щоб ми над ними побудували духовний рівень. Ось що важливо. Побудували духовний рівень. Розкривається ця ненависть, фактично ця дельта між плюсом і мінусом в нас, для того, щоб ми не просто, ми з цим нічого зробити не в змозі. Ми, нам ніякі психологи не допоможуть. Ви прийдете до психолога, і що вам психолог скаже?
А, він вам скаже, придивіться в себе уважно, подивіться, що там у вас всередині, розкрийте свою індивідуальність і не страждайте. Не страждайте, бо ви нікому нічого не повинні. Розкрийте в собі жінку чи розкрийте в собі чоловіка, ви заслуговуєте на краще життя. А, ну, іншими словами, щось таке він вам скаже і скаже, іншими словами, він вам скаже, та ну його все нафіг, що вас, а, значить, тримає. Ви нічого, ви вільна людина, це не треба насилля не над собою, не над людиною, ви нікого не, не, не виправите і себе не виправите. Живіть щасливо, це ваша основна задача. Ось таке різними словами, розумними, нерозумними, інтелектуальними, але вам ось такі, приблизно такий посил ви отримаєте, і фактично нічого ви з цим зв'язком зробити не зможете. І ви розійдетесь так чи інакше. Бо люди нереально не знають ніяких інших рецептів, вони не знають іншого механізму, і головне, навіщо розкривається ця ненависть, бо це вже з іншої трошки галузі знань, а саме з галузі кабали. І вона каже нам, що насправді нам треба особливо дуже сила, яка називається силою світла. Може, воно так звучить трохи утопічно, але дійсно нам необхідна сила світла, яке надасть нам виправити ось цей мінус-потенціал на плюс-потенціал. Бо якщо ми виправимо ось цей мінус-потенціал, то у нас плюс-потенціал, наш зв'язок, він буде більший, він буде більш а, якісний, більш яскравий. Як це зробити, зараз будемо говорити. Є на це методика, є на це. Це не так просто, як я вам розказую, звичайно, бо я вам розказую це популярно і трошки з юмором, і трошки, як це сказати, ну, все огрубляю спеціально для вас, щоб ви зрозуміли, але є на це методика, зараз поговоримо про це. Але якщо ви дійсно зможете виправити цей зв'язок, то ці трабли, які у вас були, ці, цей мінус, ця ненависть, яку ви змогли виправити, вона дійсно стане для вас запорукою та фундаментом наступного дуже високого рівня зв'язку. І тому люди після ненависті якоїсь, після сварки, вони зазвичай, якщо ви дорослі люди, то ви знаєте, що люди зазвичай відчувають особливо сексуальний потяг один до одного, і це природні якби механізми, які запускаються, і вони, як це сказати, вони зазвичай від, ну, є в них більш яскраві відчуття і яскравий зв'язок, який вони навіть на такому фізичному рівні можуть побудувати. А це природа, просто треба її розуміти.